Україна підписала безпекову угоду з Бельгією, яка готує 30 винищувачів F-16 для України. А Російська Федерація збільшує виробництво своїх власних безпілотників, а також вперше застосувало нові високоточні авіабомби під назвою Qaem-5. Мене звати Олексій Соловйов. Давайте далі докладно про це поговоримо. І почнемо з того, що Україна підписала безпекову угоду з Бельгією, яка виділить Україні на військову допомогу щонайменше 900 мільйонів євро у поточному році. Президент України Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Бельгії підписали двосторонню угоду про співробітництво в сфері безпеки та довгострокову підтримку. В угоді закріплено зобов'язання Бельгії надавати військову допомогу Україні протягом наступних 10 років. Документ також передбачає передачу Україні 30 винищувачів F-16. Звучить дуже круто, але далі цікавіше: Україна їх отримає до кінця 28-го року. Хоча перші постачання можливі в цьому році. Бельгія також зобов'язується надавати своєчасну безпекову допомогу, сучасну військову техніку та озброєння, враховуючи потреби України в сфері ВПС, ППО, морської безпеки та розмінуванням. Крім того, угода передбачає сприяння проведенню військових тренувань, поглиблюватиметься співпраця в сферах розвідки, кібербезпеки та протидії дезінформації, а також Бельгія підтвердила свою підтримку майбутнього членства України в ЄС та НАТО. І Бельгія стала 11-ю країною, з якою Україна уклала двосторонню безпекову угоду. Але поки Україні обіцяють допомогти, підписують бумажки, союзники Росії продовжують відправляти в РФ зброю. Іран передав Росії новітні високоточні авіабомби Qaem-5. Як повідомляє видання Білд із посиланням на власні джерела, в Курській області розбився іранський безпілотник під назвою Махаджер 6, який ніс саме оці новітні авіабомби. Інцидент стався в понеділок, 27 квітня, і дрон мав атакувати саме Сумську область, але з невідомих причин, на щастя, він впав. Це, до речі, перший випадок використання Росією іранських високоточних авіабомб Qaem-5 в Україні. Ці бомби були взяті на озброєння в Ірані лише в 2019 році, що підкреслює їхню новітність і технологічну досконалість. До цього випадку російські окупанти не застосовували такі високоточні авіабомби в Україні.
А також ЗМІ повідомили нові деталі про виробництво безпілотників «Шахед» в Росії, що здійснюється завдяки використанню саме таких тіньових логістичних мереж. Згідно з виданням The Wall Street Journal, російський завод в Алабузі планує щорічно виробляти 6 тисяч ударних безпілотників типу «Шахед». Тобто, якщо порахувати, то РФ може кожний місяць запускати по 500 шахідів по Україні. Станом на кінець квітня завод вже випередив свій виробничий графік та поставив 4,5 тисячі дронів. Виробництво таких шахідів на російському заводі також включає виготовлення і розвідувальних безпілотників типу «Альбатрос», який допомагає отримувати детальну фоторозвідку українських позицій та переслідування на лінії фронту. Росіяни також почали виробляти і власні боєголовки, що дозволяє використовувати виробництво боєздатної зброї. В додаток до цього, Угорщина, яка, напевно, прагне стати частиною Російської Федерації, знову блокує допомогу для України. Вона блокує виділення 6,5 мільярдів євро термінової військової допомоги Україні, що викликає значне обурення серед членів Європейського Союзу. Як повідомляє Bloomberg, ця ситуація також затримує затвердження щонайменше 7 документів, необхідних для надання Україні озброєння. Міністр закордонних справ Угорщини підтвердив, що Угорщина продовжуватиме блокувати будь-яке фінансування військової допомоги Україні, попри різкі заперечення інших країн ЄС. І в цьому є велика проблема, тому що ЄС не може використовувати кошти на військову допомогу Україні, доки хоча б одна країна блокує таке рішення. В цьому випадку, в нашому випадку, і ця країна є Угорщина. І навіть те, що у березні цього року всі 27 країн погодили виділення додаткових коштів до фонду, не допомогло вирішити таку проблему. І виходить, що Будапешт блокує три транші з Європейського фонду миру по 500 мільйонів євро кожен, а також 5 мільярдів євро на фонду озброєнь. Це викликає значне занепокоєння членів ЄС, особливо у зв'язку з тим, що в липні фонд ЄС отримав до 3 мільярдів євро прибутку від заморожених активів РФ. Ці кошти мають піти на придбання озброєння для України. А відтак ЄС обговорює механізми захисту рішень від шкідливого впливу проросійської Угорщини, оскільки Греція та Кіпр, які вони також висловлюють протест, насправді не блокують виділення таких коштів. На цьому в мене все. Підписуйся обов'язково на канал. До зустрічі.